Випадкова зустріч. Остання субота перед весіллям пахла лимонами й м'ятою. Аліна сиділа в затишній кав'ярні, розглядаючи зразки запрошень, і відчувала, як її життя, що ще вчора здавалося чітко розпланованою дорогою, раптом почало розпливатися. Наречений Андрій був чудовим, стабільним, надійним, тим, з ким будують будинок і вирощують дітей. Усе було правильно, занадто правильно, можливо. До її столика підійшов незнайомець. Не питаючи дозволу, він сів навпроти, ніби вони були давніми друзями. Він мав дивовижні очі кольору бурштину, в яких мерехтіли смішинки й таємниці. «Дозвольте», – сказав він хрипким оксамитовим голосом, що проникав прямо в душу. «Я бачу, ви в роздумах. Хочете, я поворожу вам за зразками запрошень?» Аліна здивовано похитала головою. Вона ніколи не дозволяла собі таких спонтанних зустрічей, а тим більше розмов з незнайомцями. Але щось у ньому було таке справжнє, вільне. Незнайомець обережно взяв один зразок, провів по ньому пальцем і ледь помітно усміхнувся. «Вибір – це завжди важко, особливо коли серце і розум дивляться в різні боки», – прошепотів він, ніби знаючи її думки. Вони проговорили кілька годин. Про все і ні про що. Він виявився музикантом, що подорожував світом, шукаючи натхнення. Він розповідав історії про далекі країни, про вечірнє море і безкрайні зорі. З кожним його словом Аліна відчувала, як розчиняється її звичайний, зручний світ. Його очі були настільки глибокими, що вона майже тонула в них, забуваючи про Андрія, про весільну сукню, про плани на майбутнє. Це було божевілля, але вона відчувала, що саме цього їй так не вистачало – відчуття польоту. Коли він підвівся, наближаючись до виходу, вона відчула паніку. Її правильне життя розсипалося, і вона розуміла, що просто так відпустити його не зможе. «Як вас звати?» – запитала Аліна ледь чутно. «Просто незнайомець», – відповів він, усміхаючись. «А ви?» Вона мовчала, намагаючись знайти в собі сили щось відповісти. Але він лише кивнув і, лишаючи її з купою суперечливих емоцій, вийшов. Залишив після себе не порожнечу, а відчуття, що життя не завжди повинно бути передбачуваним. Аліна знову поглянула на зразки весільних запрошень, але цього разу вони вже не здавалися такими привабливими. Її серце шалено калатало, ніби кричало «Ризикни!». Це була та сама мить, коли життя ділиться на «до» і «після». Завжди є вибір – залишитися в зоні комфорту чи наважитися і зробити крок назустріч невідомості. Вона зрозуміла, що життя – це не лише стабільність, а й магія. І ця магія з'явилася в її житті в особі незнайомця з очима кольору бурштину. Що ж вона обере? Відповідь знала лише вона.